Привіт! Я хочу тобі сьогодні розказати про одну цікаву звичку, яку ти можеш робити щодня, щоб підвищити свою увагу, типа, контролювати свої імпульси. Всяка різна фігня. Тобто, я не знаю, як мені тримати інтригу далі, типа, щось. Так що, це банальна медитація. Медитація має багато крутих плюсів в собі, якихось вигоди з себе, як має. <laughs> Я пізніше розкажу про це все, типу, але зараз я розкажу, типу, про те, що люди. Що я роблю? Ладно. Люди не можуть робити цю банальну звичку, тобто вони думають, сидять отак от, думають закритими свої, якось відкрити повністю свій мозок, не думати про нічого. Хоча це не то, що медитація є, це типа, можливо, це вид медитації, але не той, що тобі поможе. Тому що через медитацію ти не відкриваєш свій мозок, щоб в тебе було не думок, не було думок вообще, типу. Вони завжди тебе будуть. Неважливо, скільки ти медитуєш на день, скільки ти це робиш. Вони завжди в тебе будуть. Медитація більше фокусується на тому, щоб ти вмів вибирати, які ти думки будеш. Ну, над якими ти будеш думати. Тобто, яку ти думку вибереш і на якою ти будеш думати потім. Тобто, наприклад, якщо тобі прийде якась пошла думка, то ясно, що якщо ти будеш мати якісь високі рівні уваги, які ти качаєш через медитацію, ти зможеш легко її відпустити і почати думати над якоюсь, наприклад, бізнес-ідеєю. Тобто, багато людей не роблять медитацію, тому що вони банально не знають, по-перше, як це робити, і, по-друге, вони не знають плюсів медитації. Тобто, медитація тобі може навіть допомогти скинути вагу. Тобто, це банально твоя психіка покращується з медитацією. Але багато людей краще посидять в телефоні, проміняють свій вільний час на задоволення. В тому ж самому Тіктоці, хоча Тікток — це саме найбільший вбиватель твоєї ментального здоров'я і психіки також. Тому що ти вчиш свій мозок концентруватись на 15-секундному відео. Типа, їх безкінечно ще причому, тому що в Тіктоці зроблено таку от безкінечну петлю, чи як вона називається, що ти крутиш, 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 і ти не можеш дійти до кінця, поки тебе не виробиться інтернет. Або тобі мама не скаже, типу, йди їж. Хоча ти коли будеш їсти, ти теж, типу, щось. Коротше, поки ти не лягнеш спати. Хоча можна в Тіктоці сидіти безкінечно.
Це саме найгірше, тому що є якась безкінечність в тому тіктоці, тобто там нема кінця. І тому затуплюється твоє ментальне здоров'я, і ти почуваєшся так погано, тому що ти тратиш свій час, тратиш свій розвиток на задоволення. Ти тратиш свій розвиток на задоволення. Тобто ти міг зараз читати книжку там, то ж саме. Книжка — це абсолютно протилежне до Тіктоку. Тобто ти концентруєшся на довгий час. Тобто, ну наскільки сторінок ти вибереш, там залежить від того. Але якщо ти, наприклад, будеш читати 15 сторінок, це для тебе буде довго. Але ти хоча б зможеш концентруватися довго на цьому тексті, типу, будеш продовжувати свою довжину уваги. Тобто і медитація — це саме найлегше, що ти можеш зараз зробити. Тобто, якщо тобі не вистачає грошей на книжки, або, я не знаю, тобі просто лінь їх читати, тому що ти читаєш там один абзац і твій мозок вже кудись пливе від нього, то почни з медитації. Вибудуй цю от увагу в собі, типу, починаєш концентруватись на чомусь одному протягом якогось певного часу. І, ну, ясно, що в тобі будуть думки, братан. Твоя задача медитації — це не то, щоб повністю мати повний фокус на чомусь. Ні. Твоя медитація... Ой, твоя задача — це просто визначати, чи думаєш ти зараз, чи ні. Тобто, але все одно продовжувати фокус на тому самому предметі чи явищі, що відбувається прямо зараз. Тобто медитація — це не фокусування на твоїй думці, наприклад, або на чомусь, що було раніше. Це те, що відбувається прямо зараз. Тобто саме найлегше фокусуватися зараз, наприклад, відчуття одягу на твоїй шкірі. Ти ж можеш це відчути, ну, типа, якщо ти не голий. Що ти голий маєш дивитися відео? Так ось. Так як медитувати? Є чотирьохкроковий принцип, ну, типу, який складається з чотирьох кроків, який може тобі показати, як медитацію робити. Тобто, перше — це фокусування на теперішньому моменті. Друге, твій мозок іде в думки, тобто він відпливає від зарашнього фокусу, тобто це навіть стається несвідомо.
Тобто, ти можеш думати про щось і запевнити себе в тому, що типу, ти фокусуєшся, але зараз ти вже на другому кроці. Третє — це розуміння того, що твій мозок відійшов. Тобто, ти фокусувався, фокусувався, потім такий почав думати і такий: ай, та я ж думаю, боже мій, мені треба швидко фокусуватися на чомусь. І четверте — це, ну, якраз повернення до теперішнього моменту, до самого першого кроку. Тобто медитація — це звідси сюди, і сюди, відсюди до сюди. Це таке коло. І, тобто, думай про це коло як <laughs> один повторення. Тобто, як якісь віджимання чи щось таке для твого мозку, типу, качаєш там біцепс чи щось таке. Саме найлегша альтернатива. І ти вже тепер розумієш, що медитація — це фокусування на чомусь і розуміння того, що відбувається в тебе зараз в голові. Тобто, чи думаєш ти зараз, чи ні, чи ти фокусуєшся на чомусь, чи ти думаєш про якусь абсолютно незв'язану річ. Хоча думання взагалом, воно відволікає тебе. Або ти можеш себе, типа, нагадувати: братан, думай про... Не думай, <laughs> тобто фокусуйся. Або, я не знаю, дихай там глибоко, або... Ну, ти можеш сам собі нагадувати, але спочатку тобі треба знати, як це взагалі робиться. Тобто, моїми принципами, можливо, ти їх не запам'ятаєш. Тобі треба скачати банально хоча б якусь програму, щоб освоїти це, типу, повторювати, повторювати, повторювати. Тому я рекомендую тобі скачати програму Medito. Це програма на англійській мові. Я скажу одразу дисклеймер, тому що я не думаю, що багато людей знають англійську мову. Але там є українські мові сесії, але вони так перекладені, що це просто капець. Я послухав одну сесію. Ну, типа, ти можеш з тим вчити англійську, послухати ті всі сесії на українській мові, типа, їх там 10 штук вроді. І зрозуміти, про що йдеться в медитації, тобто як тобі що робити. І далі переходити на англійську. Тобто пробувати якісь інші види медитації, тому що на українській ти ще не можеш. Ну, типу, ти більше розумієш, ніж на англійській.
Ох, уж ті відволікання. Так от, пропрацюй свій шлях серед української мови. Тобто там якийсь жіночий голос, типа, можливо, в майбутньому там буде більше української мови, можливо, там будуть якісь інші мови, типа. Але поки що там є тільки українська мова, якщо з іноземної. Там все на англійській. Типа, банально знайди собі якесь розуміння з того, що твориться в тій медитації. І, типа, продовжуй. Так ти й вивчиш англійську мову. Тобто це саме найлегше. Та, типа, якщо тобі невідомо якесь слово, то забий його в перекладач. Попробуй повторити пару разів. Якщо ти не запам'ятав, то включи заново ту сесію, типа, і старайся зрозуміти цю сесію на англійській мові. Я не знаю, які є ще програми на медитацію на українській мові, типа. Я взагалі в шоці був, що Медіта там українська мова є, типа, але ну, це пов'язано з війною, типа. Оці от сесії, що там є на українській мові, це все до війни залежно, тому вони, напевно, підтримують Україну, тому вирішили взяти якогось українського волонтера. А, да, воно тупо йде на волонтерстві, тобто це все волонтери і там роблять то все, типу, заправляють. Мені дивно, чому в школі цього не вчать, типу, вони просто забивають фіг на це, тому що просто, я не знаю, або вони про це самі не знають, або не хочуть ділитися цим секретним лайфхаком з іншими. Ну, але, типа, все ж таки медитація може тобі допомогти стати більш фокусованим на чомусь. Тобто, якщо ти все ж таки не можеш прочитати якусь книжку, типа, ту ж саму, що я казав на початку, то попробуй спочатку медитувати. Потім побачиш, що в тебе більш, ну, типа, менш думок. У мене якось так було, що, типа, в мене менш думок появилося в голові. Воно в тебе так не буде, але ти просто зрозумієш, що в тебе щось помінялося в житті. Потім ти станеш щасливіший, тому що ти, типа, менш думаєш про всяку херню, ти можеш вибирати те, що ти думаєш, типа. Також ти можеш контролювати свої імпульси. Наприклад, ну, то ж саме й про їжу, типа, Чи їсти собі щось, що має, наприклад, цукор, що погано для твого здоров'я, чи ні. Тобто, якщо людина якась, яка не медитує, типу, вона подумає така: ну блін, ну я дуже сильно хочу це з'їсти. І вона з'їсть то. А ти, типу, як коли ти такий накачаний, <laughs> маєш накачаний свій мозок і маєш уважність, тобто mindfulness, я не знаю, типу воно прикладається як уважність. Високі рівні медитації, типу, ти можеш вибирати, що ти можеш робити. То ти зрозумієш, типу, що, братан, ні, воно погано для мене, я не буду це їсти. Тобто ти зможеш вибрати, що тобі робити і що тобі не робити. Як сильно твій мозок цього хоче і як він не хоче. Тобто твій мозок може захоче тебе і робити погані речі. Типу, ти можеш просто йому сказати: я пас, братан, я не хочу. Тобто це доволі хороша практика. І вона займає банально там 10, ну, від 10 до півгодини, може 20 хвилин в день. Це треба робити кожного дня, бо, типу, краще робити щось кожного дня, аніж довші сесії раз в 2 дня, раз в 3 дня. Типу, краще робити це кожного дня, бути консистентним. Ну, то й більше поможе з твоїм всім. Тому я думаю, що все. Що я сьогодні обсудив все важливе на рахунок цієї звички. Да. Так що бажаю тобі успіхів з твоєї, як це сказати, з початком твоєї нової звички. Пока.